Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Огляд матчу Карпати-Металург. Цікава зустріч, моменти від Карпат, але реалізація справа тонка, це футбол. Ну і бачимо прапори України, вшанували пам'ять героїв України, слава Україні, Андрій Тлумак, головний тренер Карпат, Володимир Микитін, головний тренер Металург Запоріжжя. Ну і на ногах з перших хвилин важливий матч. Бачимо момент від Карпат, передача на Кожанова і вище воріт. На досвіді намагався Кожанов взагалі тут грати, дуже багато що виходить в нього, і це абсолютний факт. Металург атакує, непогана передача на фланг, подача в штрафну, момент і не вдається забити Могильному. Тут обікрав він захисника і не зміг просто влучити. Вибивають м'яч вперед, Кожанов знову чіпляється, непогана скидка далі. Можна тут щось вигадувати, передача на Кожанова не проходить, підбір за Карпатами, подача на дальню і просто не вдається пробити Рябов голкіпера. Це повинно бути взагалі один нуль в цьому моменті, але ні. Ну і сейв від Металурга бачимо, Кожанов, але тут фол і жовта картка сто відсотків, такий фол не останньої надії, але щоб зірвати атаку. Удар непоганий, знову голкіпер Металург Запоріжжя рятує ситуацію. Байда Назар молодець, дуже багато врятував. П'ятої передачі Металург в атаці, дуже непогано, але не вдається тут замкнути дальню стійку. Бачимо, що Карпати мали негативні моменти у себе в захисті. Атака від Карпат, Кожанов на підборі, непогано, далі продовження і не вдається, не вдається пробити, забити гол. Ну, тиск ми з вами бачимо, знову сейв, знову в нас голкіпер Металург Запоріжжя показав феноменальну гру, дійсно, багато врятував. Контратака від Металург Запоріжжя, бачимо скидка, ну вона вдала скидка, все нормально, ну і тут невеличкий фол. Зіштовхнулися, але немає далі ніяких питань. Ну, просто звичайний контактний момент у футболі, це не новина. Атака знову від Карпат, дуже багато вони атакували, бачимо передачі на одинадцять метрів і не вдається пробити. Просто не вдається пробити, знову якось Щось не виходить. Тут фол. Падає в нас Білоцерковець. Ну і буде подача, він її виконує. І бачимо нуль один. Просто неперевершена гра Векляка. Як в Англії забиває гол, просто подивіться на це. Ніхто його взагалі не накрив, з ним не зіграли обачно, ну і він дуже сильно вхід пробиває головою. Прочитати такий удар дуже складно, дійсно, головою. Невідомо, куди м'яч взагалі може полетіти. Ну і емоції від Ілющенкова, дійсно, чому його ніхто не забрав, цього футболіста. Так а Карпат знову немає голу. Непогана передача. Який момент взагалі? Хобленко Олексій марнує, подивіться, просто вище. І ось Карпати не реалізували момент. Білоцерковець, передача на нього, не влучає в ближній кут, емоції десь втомилися, тому гублять концентрацію дві команди. Ну а тут вже атака від Карпат. Знову бачимо момент, штрафна зона і удар просто не вдається Махнів. Ну і Тлумак вже на ногах, дійсно не знає, як допомогти своїй команді, мінімум емоцій. Знову момент, Махнів знову не влучає. Ну як так взагалі? Подивіться, момент за моментом. Таке треба забивати сто відсотків. Якщо Карпати хочуть претендувати на вищу лігу України, такі моменти треба реалізовувати. нуль один, майже дев'яноста хвилина, Карпати знову в атаці, знову пробивають, не забивають, і сейв, ну і Тлумак момент, і знову ні. Ну і подивіться, хочеться Пайду Назара відмітити в цьому матчі, дуже багато відпрацював. Голкіпер не дуже великого зросту, але врятував Металург. І нуль один, три важливі очки для Металурга. Векляк забив. Бачимо, привітали один одного знову. Ну, Металург перемагає. Емоції. Емоції від Микитіна, він щасливий, а ось головний тренер Карпат в роздумах. нуль один. Вітаємо Металург. Це було сильно.